Україна та Польща посилили співпрацю у сфері безпеки, євроінтеграції та повоєнної відбудови. У Львові відбулася чотирнадцята сесія парламентської асамблеї двох країн. За її результатами підписали спільну декларацію та заявили про підтримку вступу України до Є С і створення спеціального трибуналу щодо злочинів Росії. Детальніше в сюжеті.
Безпека в Європі, виклики, пов'язані з війною Росії проти України, євроінтеграція нашої держави та роль у цих процесах парламентської дипломатії. Таким був порядок денний чотирнадцятої сесії Парламентської асамблеї України та Польщі. Вона відбулася в стінах Львівського національного університету імені Івана Франка. Головний акцент депутати та урядовці обох держав насамперед робили на спільних зусиллях у зміцненні обороноздатності та координації дій за часів російської агресії. Співголова асамблеї, віцеспікерка Верховної Ради Олена Кондратюк наголосила: наше стратегічне партнерство – запорука безпеки всієї Європи. Тож надзвичайно важливо, щоб Україна відчувала і військову підтримку, і економічну, і гуманітарну та політичну.
Ми говорили сьогодні, що дезінформаційні процеси, які веде Російська Федерація, є надшкідливі для України і для Польщі в тому числі. Від цього залежить і так, як, як також і безпека самої Польщі. Тому боротьба з дезінформацією, Росія, яка хоче розсварити український народ і польський народ, це і є та спроба ще одна гібридної війни Росії проти України. І надважливо, щоб Польща далі зберігала той темп підтримки України, відкриття європейського інтеграційного напряму.
За результатами засідання підписали спільну декларацію, у якій Польща, окрім євроінтеграційної та гуманітарної підтримки України та українців, знову підтвердила важливість створення спеціального трибуналу щодо злочинів Росії.
У цій нашій спільній декларації, яку ми підписали, ми засудили це неспровоковане вторгнення. Ми підтримуємо Україну у вступі в Євросоюз. Але над тим ще потрібно попрацювати, щоб знайти ще більше однодумців. Маємо на увазі роботу з Угорщиною. У цій декларації ми наголосили також, що винних у цій війні треба притягнути до відповідальності.
Пані віцемаршалок Сейму також зазначила, що вже наступного року в Польщі відбудеться конференція, на якій обговорюватимуть питання відбудови України. Сьогодні ж співголови парламентської асамблеї від України та Польщі поспілкувалися зі студентами факультету міжнародних відносин Львівського університету. Молодь цікавили перспективи вступу України до Є С та спільні дії двох країн в опорі інформаційним атакам Росії.
Так як Польща – це один із наших головних партнерів, то було цікаво послухати саме їхню позицію щодо там взагалі про Європейський Союз, про НАТО і так далі. Тобто про нашу оборону, бо треба з ними комунікувати, і це є одним з наших пріоритетів.
Головний меседж цієї зустрічі, якщо так узагальнювати, це в нас буде абсолютна підтримка наших польських сусідів взагалі і в війні України проти агресора, і загально всіх наших починань. Тобто Нас підтримують на всіх фронтах.
Парламентські делегації України та Польщі також відвідали Національний реабілітаційний центр «Незламні». Тут їм розповіли про нові проєкти центру, зокрема про будівництво сучасних приміщень для відновлення військових після тяжких поранень. Представники закладу показали нове обладнання, яке надали міжнародні партнери з різних країн, і наголосили на важливості такої підтримки для тисяч пацієнтів. Польським гостям також показали роботу Центру ментального здоров'я, де допомагають долати наслідки психологічних травм війни за різними методиками.
Дві ноги, чотири педалі.
Dwie nogi zajęte do obsługi pedałów.
Дві руки.
Dwie dłonie,
А кожен дизайн
każdy wzór
– це є цифри.
stanowią cyfry.
Префронтальна кора рахує.
Czyli kora, która kolor, inne obszary mózgu odpowiadają za kolor i za cyfry.
Колір ми бачимо, вибираємо, працює. І одномоментно вся кора інтегровано починає працювати.
I w jednym czasie cała kora mózgu jest
Підсумкова сесія парламентської асамблеї у Львові показала, Україна та Польща зберігають спільне бачення майбутнього, посилюють співпрацю в безпеці та євроінтеграції і готові розвивати проєкти, що допомагають відновлювати нашу країну та підтримувати людей, які постраждали від війни. Оксана Ясницька, Володимир Олюк, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.